Сергій Нагоря, головний тренер футбольного клубу «Епіцентр». Пане Сергію, ваша команда перемогла з впевненим рахунком, але чи так все впевнено було принаймні першому дану за рахунку Ну, Перше, я хочу привітати вчорашнє свято День Незалежності нашої неньки України. Хочу подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким ми сьогодні можемо грати в футбол і жити нормальним життям. Ну, що стосується сьогоднішньої гри, ну, ми розуміли дещо, розумієте, гра до голу, Хлопці трошки ну, важкувато втягувалися в гру, можливо, погодні умови такі, але перший м'яч забили, другий. Створювали моменти. Перший тайм ну, в команди суперника абсолютно ніяких моментів не було. У другому таймі начебто все було під нашим контролем. І тут знаєте, десь трошки розконцентрація, пропустили, ну, молодці зреагували, забили ще два, потім знову ці от такі непотрібні помилки. Забили. ну, За рахунку, я вам скажу, я задоволений, моментами якістю гри задоволений, але я не задоволений просто цими такими дрібними помилками, які приводять до взяття наших воріт. А так, ми рухаємося далі. Я подякував, все немає. Наскільки важко було сьогодні виходити на гру, враховуючи те, що два тижні все ж таки не було реальної танки, через те, що пропускали. Ну ви розумієте, ніяка товариська гра не замінить, не замінить офіційну гру. Трошки, трошки дисбаланс був в цьому. Розумієте, чому? Тому що коли ти граєш товариську гру, немає психологічної відповідальності за результат. Сьогодні, як би не було, хлопці у нас. Багато хлопців досить молодих. Розумієте, ми розуміємо, ну так, кожної гри треба йти від, від гри до гри і намагатися кожну гру вигравати. Тільки це ми бачу. А от я думаю, що наступні підуть зараз одна гра за гру, я думаю, хлопці втягнуться і все буде нормально. Володимир Циткін, головний тренер футбольного клубу Хуст. Пане Володимире, ваша команда сьогодні програла. Наскільки ви вважаєте цей рахунок закономірним і взагалі, що ви сказали цим хлопцям після гри розглянь? Вважаю, що сьогодні в принципі, рахунок абсолютно закономірний, можливо, не 5-2, але епіцентр сьогодні був сильніший за нас. Це було видно. Ми намагалися щось протиставити, щось нас виходило, щось не виходило. Але у вас дуже непогана команда, мені сподобалось, я дуже радий був. Бачити і Сергія Нагрняка, і Олега Надула, тому що багато років разом грали, і я за ними слідкую, як вони працюють. Мені дуже подобається їхня команда. Тобто грають розумний, такий хороший атлетичний футбол. Тобто я вважаю, що все сьогодні абсолютно поділу. Склалося враження в першому таймі з рахунком 0-0, що ваша команда приїхала навіть грати на нічу, тому що нікуди не поспішала? Ні, ні це враження. Чи ні, це було це було враження? У нас була тактика. Ми намагалися зіграти на, контратак, на контратака за рахунок швидкісного виходу в атаку, але у нас щось не виходило. От і в принципі, я вважаю, що в першому таймі така більш-менш рівна гра. Тобто у нас теж були підходи до воріт, можливо, в останній стадії щось не клеїлося, але дещо з того, що ми домовлялися, воно виходило. Ну, На жаль, пропустили два голи, вже в другому таймі намагалися ризикувати, тому що в будь-якому випадку ми не грали на нічлю, ми намагалися просто створити простір попереду для того, щоб його використовувати. Далі у вас пауза, ви пропускаєте наступний тур, чи вже знаєте, як їх заповнити? Ми знаємо, у нас пауза ігрова буде, але ми після завтра вже збираємося. У нас були такі міні збори, тому що у нас, на жаль, не було часу влітку підготуватися належним чином, тобто ми будемо намагатися заповнити цю паузу тренувальним процесом, можливо, тренувальними іграми, тобто будемо намагатися на долужено втрачене.